А ви теж думаєте, що в двадцять п'ятому році вже можна не виходити в Instagram? Готові про це поговорити? Що ж буде з інстаграмом в дві тисячі двадцять п'ятому році? І тут буде інформація не просто про якісь там тренди, по типу ось такий візуальчик, ось такий постик, ось так танцюй, ось так роби, ось так не роби. Ні. Ми поговоримо про те, як істотно, стратегічно підходити до розвитку свого бренду в соціальних мережах у дві тисячі двадцять п'ятому році. І це насправді дуже важливо, бо зараз неймовірно шаленими темпами змінюється підхід стратегії в соціальних мережах з кожним роком, а то й навіть з півріччям. Так як розвивається нове покоління людей, дітей, ми постійно в шоці, що люди з дві тисячі п'ятнадцятого року вже дорослі особистості, які ще й рухають цей ринок. Тому дуже важливо слідкувати за тенденціями. Ну що, погнали розбирати? Ледь не забула з вами привітатись. Вітаю! З вами ваша Bakulyasha, і я особистий наставник для комерційних та особистих брендів, а також я ес ем ем-спеціаліст з досвідом вже більше аніж в два роки. Я працюю разом з партнеркою, також я є засновницею агенції БАМО, в якій ми працюємо як над точковими запитами, так і над комплексними запитами. Якщо ви потребуєте ес ем ем-спеціалістів на повне ведення або розбір свого точкового запиту, можете до нас звертатись. Усі посилання в описі. А ми продовжуємо далі. Отже, почнемо з того пункту, що я сказала. Меленя... Меленіали. <laughs> Миленіали та зумери просто неймовірно рухають цей ринок. І там відбувається ось така просто стичка та конкуренція, бо навіть миленіали та зумери абсолютно різні в споживанні контенту. Але зумери рухають просто всіх вперед. Але ми маємо усвідомлювати, що попереду дві тисячі двадцять п'ятий рік. І йде вже не тільки покоління зумерів, а ще й покоління альфа. О, це те покоління, яке просто рухає все більше, ніж міленіали та зумери. Їх навіть можна боятись. Та, це оці квадробери. Це покоління вже просто виросло ось так ось з рукою, в якій отак телефон. Тому вплив на них має бути величезний, бо вони реально рухають усіма. Бо якраз таки покоління альфа – це ті, які народились в миленіалів. Це просто вибух мозку. Тому ми маємо розуміти, що полюбляють і цінують як альфачі, так зумери, так і миленіали. І ось це нове покоління, ми маємо розуміти, що для них штучний інтелект – це вже є нормою. Тобто ним вже ти точно нікого не здивуєш. Вони полюбляють відеоконтент, який постійно викликає в них якесь емоційне забарвлення, тобто якщо контент без емоцій, а просто якийсь продаючий сухий, це вже буде їм не цікаво. І також вони полюбляють розваги, тобто відеоконтент більше націлений на розважальний спектр. Це не означає, що вашому бренду треба почати знімати якісь тільки смішнявки, за допомогою цього ви будете продавати. Ні. Але просто розумійте, що йде така тенденція, і, можливо, вже через рік взагалі все посунеться в зовсім іншу еру.
Тому треба бути до цього готовим. Треба розуміти, що для покоління як Z, так і Альфа дуже важливий особистий бренд. Вони цінують, коли люди проявляються. І навіть зараз, коли ми кажемо про ці покоління, якщо порівнювати з тим, що було раніше, чим більше дописувачів, тим вища довіра. Але зараз кількість дописувачів майже не важлива, бо люди цінують розкриття історії, справжність, і вони можуть купити навіть в людини, в якої майже немає дописувачів. І це факт, перевірений мною з моїм клієнтом. Моя клієнтка на вісімдесяти дописувачах на переглядах відео тисяча п'ятсот заробила шістдесят п'ять тисяч гривень. І це не історія успішного успіху, це реальний факт, як воно може працювати, якщо ви почнете вже зараз. Це доказ того, що зараз дописувачі не настільки важливі, як нам здається. Кількість не дорівнює близькість та якість. Тому, виходячи з того, що ми визначили, хто керує зараз ринком, виділяємо основні критерії та тренди на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перший тренд – справжність. Ви маєте підсилювати свою персоналізацію в соціальних мережах. Ви маєте проявляти свою автентичність, таку, яка вона є. І ви маєте не вибудовувати якусь штучну картинку, робити з себе якогось, ким ви не є. Все це дуже сильно відчувається. Тому ви маєте заволікати людину своєю справжністю. І ви маєте заволікати людину тим, що ви себе приймаєте таким, який ви є, навіть якщо ви не ідеальні, навіть якщо ви помиляєтесь, навіть якщо ви душніла, навіть якщо ви тараторите, тобто все, що є у вас, вам треба правильно подавати. І це не має бути, що це коробка з подарунком, яка виглядає офігезно, а всередині какаша. Тому, навіть не дивлячись, чи комерційний ви, чи особистий бренд, ставте на перше місце справжність та сенс. Чим глибший буде ваш контент, чим ближче ви будете до аудиторії, тим легше вам буде з ними комунікувати, їх про щось просити та продавати. Виходячи з цього, другий пункт – це екологічна та соціальна відповідальність вашого бізнесу. І дивіться, не перебільшіть тут з розумінням цього поняття. Це не означає, що ви маєте бути супер-естетик, або це не означає, що ви маєте бути супер така не виказуюча свою думку, або ви маєте бути супер розуміюча і так далі. Ні. В першу чергу справжність. Якщо ви ось така людинка, свій хлопець, і у вас є якийсь свій такий стиль, ви трошечки, можливо, агресивний, або трошечки, можливо, такий нетиповий, не зовсім такий поважаючий цей світ і так далі, окей. Це може бути вашим типом поведінки, це може бути вашою особливістю, проривом ринку, це може бути вашим tone of voice, тобто тоном спілкування з вашою аудиторією. Це може бути вашим стилем або позиціонуванням, це окей. Але це про справжність. Далі ви маєте враховувати те, що коли ми кажемо про соціальну відповідальність вашого бізнесу, то потрібно враховувати те, що відбувається, по першу чергу, в цілому, в розумінні комунікації з іншими людьми, А по-друге, в цілому в розумінні того, що відбувається зараз на ринку. Ми бачимо, як зараз в наше суспільство інтегруються європейські цінності і американські цінності. І як би ми того не хотіли, як би ми не злилися від того, що це все до нас приходить, але це є факт. Ви ніяким чином на це не вплинете. Тому ми маємо це враховувати і також якось змінюватись під це. Ми бачимо зараз, як багато взагалі пов'язано всього в медіапросторі з толерантністю, і ми бачимо, наскільки сильно люди готові захищати взагалі інших людей, коли хтось порушує їх кордони. Бо зараз підлітки, якраз таки ось це покоління Альфа та Зета, вони дуже сильно поважають адекватну конструктивну думку. І вони такі впевнені в собі і завжди йдуть на захист і майже ніколи не мовчать. Тому потрібно розуміти, що зараз бренду профокапитись дуже легко і дуже легко розповсюдити це все по інтернету. Так, звичайно, трошечки якби є такий факт, що в нас більшість все пробачає, забуває і так далі. Але реально в головах споживачів, які поціновують ось цю соціальну відповідальність бізнесу, вони ніколи про вас це не забудуть. Третій пункт – це прогнозована популярність відео. Ми можемо сказати про те, що якраз таки виходячи з першого пункту, що взаємодія з аудиторією за допомогою відео є зараз однією з найефективніших. Як і короткі, так і довгі відео, як і відео на різних платформах, таких як YouTube, TikTok і так далі. Класно працюють на зближення з вашою аудиторією. Насправді зараз, можливо, навіть сторітели працюють гірше, ніж просто відео. Бо відео швидше споживається, відео можна зробити а, анімаційне, у відео можна краще розповісти якусь експертну тему або розповісти в цілому якусь свою думку, інсайт, і людині легше зблизитись з вами. Тому відео в тренді будуть і, можливо, навіть будуть краще працювати, ніж сторіс. Зараз тенденція така, можливо, вона буде продовжуватись і на весь двадцять п'ятий рік, а можливо, воно щось ще зміниться. Тому ми слідкуємо за цим і намагаємось під це адаптувати. І четвертий пункт – це інтерактивні формати. Збільшуйте креативну взаємодію з вашою аудиторією. Це може бути також використання усіх можливостей, які дає нам зараз наш технологічний прогрес. Ми можемо використовувати штучний інтелект, ми можемо використовувати ось ці тренди, якраз таки зараз дуже популярні зі штучним інтелектом, їх використовують як і бізнеси, так і експерти. Ми можемо використовувати ось ці креативи зі штучним інтелектом, там, де ми бачимо ві ар, три де-графіку і так далі. Ну і також ми можемо просто використовувати штучний інтелект в своїх цілях, наприклад, для полегшення своєї роботи. Це формулювання правильних запитів чату джі пі ті для того, щоб він нам допоміг якось креативніше подати ваш задум, креативніше подати вашу ідею контенту. Але правильно формулюйте і, по-друге, завжди змінюйте та адаптуйте. Ну і також ви можете в цілому використовувати просто наявність використання у вашого бренду штучного інтелекту та інтегрувати це якось класно в контент.
Наприклад, робити тему того, що найпопулярніші запити G P T, або яким би чином наш бренд комунікував би з G P T, або як G P T нам допомагає. Це зараз не позорно показувати те, що ти використовуєш штучний інтелект. Якщо зараз ваш бренд потребує зміни вашої стратегії, ви можете звернутися до нашої агенції БАМО. Ми працюємо як комплексно, так і точково з вашими запитами. Ми можемо скреативити разом з вами найкращий стратегічний план дій, як розвивати ваш бренд в соціальних мережах у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую, що додивились його до кінця. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, звертайтесь, звичайно, до нас, якщо вам потрібні S M M-спеціалісти якісні. Всіх люблю. Па-па!